Вітаю вас, любі друзі! Емоції дуже важливі в житті кожної людини. Корисна навичка прислухатись до себе, розуміти свій стан, дозволяти собі переживати різні емоції та почуття. Лише усвідомлюючи власні емоції, ми зможемо розуміти емоційний стан інших людей. Перегляньте емоційні мемчики тварин і зарядіться від них позитивними емоціями. Ви чудово впоралися і покращили свій емоційний стан, тож продовжуємо працювати далі.